Фармадол. Забудь про головний біль.
Зараз на прямому зв'язку Сергій Сухомлин, міський голова Житомира, тому що Росія вдруге завдала потужного обстрілу по критичній інфраструктурі цього міста. Як місто оговтується, ми зараз про це просто і запитаємо. Сергію, ви нас чуєте, бачите?
Так, чую, доброго ранку.
Спасибі, що знайшли час.
Доброго ранку вам.
Знаємо, що у вас нарада зараз. Опишіть, будь ласка, що в місті відбувається, який стан зараз, чого чекати житомирянам.
Ну, ще тиждень назад, понеділок, ракетами була частково знищена одна з підстанцій, яка живить місто. В понеділок вчора був нанесений ще один ракетний удар. Трьома ракетами, одну збили, але у нас є двоє поранених, і місто фактично було знеструмлено. Повністю в всьому місті не було електричної енергії. Роботи почалися відразу після нанесення ракетного удару. І вже приблизно о першій годині деякі об'єкти водоканалу була подача електричної енергії, деякі райони отримали електроенергію. Останній район, який отримав, житловий район, який отримав електроенергію, це була Вагуня приблизно об 22-й вечора. Електротранспорт не працює, не вистачає потужності, великі підприємства не працюють, і енергетики, аварійні бригади робили все, щоб хоча б подати людям електричну енергію. Тому от ситуація поки що така. Сьогодні без електротранспорту збільшили кількість автобусів на маршрутах. Діти пішли в школу в режимі офлайн. Ми продовжуємо навчання по бажанню батьків в такому режимі. Садочки працюють. І сьогодні ще буде декілька нарад, роботи продовжуються для того, щоб завтра зробити можливим запуск наших котелень, бо ми на завтра планували вже подачу тепла на багатоповерхівки, школи і садочки. Лікарня в нас вже опалюється приблизно тиждень.
І тобто, в принципі, це означає, що, можливо, завтра, якщо запустять котельні, то все відновиться. І електротранспорт, і можна буде не тільки готівкою розраховуватися в магазинах, і все більш-менш врегулюється. Правильно я розумію?
Та все, в принципі, ситуація спокійна, люди з розумінням ставляться до даної ситуації. Нас точно не зламати дух, житомирян не зламати такими ударами, все буде добре.
А Сергію, скажіть таку штуку. От ви зараз маєте змогу звернутися до усіх житомирян, і нас дивляться, можливо, житомиряни, які зараз не у місті. Що ви порадите? От конкретно такі, знаєте, як методичка від вас, що робити? Їхати, не їхати, запасатись, не запасатись чимось, економити, не економити. Якщо економити, то як?
Ворог наносить удари по енергетичній інфраструктурі, намагається зламати волю українців, але в нього це точно не вийде. Ми підготувалися і ще зараз по вчорашньому досвіду вже приймаємо ряд заходів для того, щоб тепло взимку було у всіх оселях житомирян. Тобто ми плануємо зробити це приблизно ще місяць. Нам потрібно, щоб ця система була абсолютно стійка, вода і тепло, щоб були. Тому тут рішення кожного потрібно приймати, кожному приймати, виїжджати чи ні. Але ми, як влада, і депутатський корпус, обласна військова адміністрація, зробимо все, щоб забезпечити всім необхідним житомирянам. Місто буде точно з теплом і з водою.
Доброго ранку, я із Житомира, наш мер молодець. Раніше я до нього відносилася нікак, а як почалася війна і зараз, я зрозуміла, що мер з великої літери, як і наш президент, це пише наша глядачка. Ну, слухайте, констатуємо і все, от щоб ви це чули. Це важливо теж.
Пишуть глядачі компліменти вам і кажуть, що пишаються вашою роботою.
Сергію, а хто за вашою спиною? Хто це намальований? Просто погано бачу. Погано бачу.
Ой, в мене ніколи не висів в кабінеті портрет президента з 15-го року. У мене висів портрет Махатма Ганді.
Ну, Ганді, да, я не помилився.
Його філософія, да, дуже, дуже близька мені. Але коли аргументи Ганді закінчуються, тоді потрібно інші лідери в такий час. Тому у мене зараз висить портрет
Угу.
Володимира Олександровича, да, президента.
Я вам зичу, Сергій, як і всім, власне, українцям, це ніяк не пов'язано там з якимись політичними там змінами або незмінами, а просто щоб портрет Ганді знову висів у вас на тому місці, щоб це була вже про той спротив і про ту побудову,
Да. Дякую.
Так, сили вам і наснаги відновити все повністю.
яку ви вірите. Спасибі.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую. Все буде добре.
Сергій Сухомлин, міський голова Житомира, спасибі.
Все буде Україна. Дякую.
Дякую вам. Житомиру привіт.
Дякуємо.
Спасибі.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.